Вітаємо на нашому каналі. У нас знову ЗАЗ Lanos, такий пиріжечок білого кольору на промивці системи охолодження. Система брудна, видно по бачку, бачок чорний. Ви вже його від'єднали. Зараз покажу вам більш детальніше. Ну, видно, що просто капець. Ну, там нагадував все время, говорив на відео. Якщо у вас отакий бачок і ви їдете мити систему, краще купити новий бачок. Він в ідеал не вимивається, але кожного по можливостях, хто що має. Зараз ми підключені до переднього радіатора. Будемо зливати цю жижу. Включаю апарат. Промили передній радіатор. Радіатор передній виявився в нормальному стані. І як вияснилось, що власник замінював радіатор 2 роки тому. Тому в нього ще і немає закоксованого бруду. Переключились на двигун. В двигуні бруд посипався. Трошки йде. Вимиваємо двигун і будемо підключатись на радіатор пічки. Радіатор пічки не гріє, дуже слабо, сказав власник, чуть-чуть щось тепленьке. Процес триває. Тестуємо термостат, відкрився на 90 градусах. Для більш точного відображення термопарою користуємось. 90 вже був відкритий, ну так, не до кінця. 92 зараз, повне відкриття. Все супер, термостат робочий. Триває промивка двигуна, трошки ще підкидує нам бруд. Зробили останнє підключення на радіатор пічки, вмикаємо апарат, у нас чистенький фільтр. Оп, а тут сюрприз. Ось о. Ось де весь бруд. Прохід в одну сторону заблокований, в другу сторону пішло. Фільтр забитий, чистимо фільтр, ставимо знову. Отак на дні виглядає. Мілкий, крупний бруд. Миємо фільтр, ставимо. Ставили другий чистий фільтр. Прохід слабуватий.
Да, немає нормального проходу. То зараз додамо ще хімії, попробуємо пробити. Тестуємо радіатор пічки, прохід збільшився, пробили ми, бруда насипало, але в Ланосі, особливо ЗАЗ зборки нашої української, тут радіатори пічок самі по собі такі не супер. У польських Ланосах стоять гарні радіатори, ті роблять, як в іномарках, по 75+. А тут щось, який Ланос не проїжджає, бачите, 63, 62, 63, 63 там з копійками. Серединка, це максимум, що він дає. Але тут кабінка маленька, навіть такого тепла, якби воно так робило, то буде жарко. Власнику цього вистачить. Тобто можна зарахувати, що радіатор пічки промився все ж таки. Але якщо хочеться більшого тепла, не вистачає, то треба вже міняти радіатор пічки на новий. Бруд є, бруд ще підкидує. Ще поки помиємо. Але результат вже маємо. 63,6, ну, майже 64 градуси. Супер буде. Завакуумували систему. Вакуум тримає, чітко, немає підсоса ніде. Все зібрали. Антифриз у нас хепу G12+. Подаємо. Пішла заправочка. В системі в Ланосі приблизно 7 літрів антифризу. Завершили промивочку системі в автомобілі Daewoo Lanos, Daewoo ZAZ Lanos української збірки. Отак виглядає у нас відмитий бачок, був дуже брудний, не було нічого в нього видно. Зараз видно, хоча на стінках трохи є відложень, ну, враховуємо, що гарний результат. Не ідеал, ну гарний. Антифризу додали трошки більше рівня, він ще упаде. Перевірили, пічка запрацювала, не айс, як кажуть, 60 градусів дає, 60-62. Ну, це стандартний варіант в таких ланосах, де вже все трошки своє віджило і потребує заміни. Якщо пічку замінити, а вона проситься, якби, то буде більше. Але маленький кузов, Ну, пірожок, кабіна маленька, думаю, буде достатньо. Власник уже не замерзне. Маленька вставочка з іншим Ланосом. Після цього Ланоса був інший. У нас часто Ланоси заїжджають. Покажу, що значить новенький бачок. Отак виглядає, коли власник привозить новий бачок, і отак в ньому виглядає новенький антифриз. Просто красота, не можна налюбуватися. Цей Ланос промивали всю систему, все поетапно, так як і в тому, як і завжди, все промилось, пічка вийшла на 60, 62, більше не дає. Ну, такі пічки в Ланосах стоять. Не знаю, в польському Ланосі валить дуже гарно, більше, ніж в нашій зборці, там, де написано ЗАЗ. Не знаю, чого так. Так виходить. Інша пічка стоїть. Все вийшло супер, тому візьміть на заміточку. Скільки стоїть бачок? 600 гривень. Отакий бачок стоїть 600 гривень. Ну, не такі вже великі кошти, просто як не крути, а старі бачки в Ланоса, вони не вимиваються в такі чистенькі. Ну, новий з нього не зробиш. Тому якщо будете їхати до нас і у вас Ланос або якийсь інший автомобіль і дуже засраний бачок, візьміть бачка, ну не пожалієте. Просто заглядіння дивитись на нього. Все, тоді закінчуємо. Нагадаю, що ми в Борисполі знаходимось. Наші контакти, як завжди, в коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!